Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Наодинці з усіма». Сьогодні гостею буде депутат Одеської міської ради Ольга Квасницька. Вітаю вас, дуже приємно вас бачити в студії після такого тривало, такої тривалої перерви. І ми знаємо, чому, <laughs> тому що е, така страшна у нас, е, скажімо, війна йде в країні, і в місті теж ми переживаємо дуже багато чого м, страшного теж. Ну, перш за все, ми ж так звикли, так, ви до нас приходили після сесій. Отже, давайте поговоримо, сесія буде, значить, поговоримо про сесію, що вже вам відомо, що там буде відбуватися.
Вітаю, дякую за запрошення. Дійсно, у нас двадцять дев'ятого листопада буде сесія Одеської міської ради, на якій будуть прийматися важливі питання для міста. Ну, це перше, звичайно, бюджет на двадцять четвертий рік. Це, звичайно, певні плани діяльності щодо прийняття регуляторних актів, які ніяк Одеська міська рада не може прийняти і розробити. Ну і, звичайно, відповідні програми, з якими пов'язано виконання і реставраційних робіт в місті, і питання екології, допомоги тваринам. Ну, тобто певні, певні програми, відповідно, завдячуючи яким здійснюється фінансування. Між тим, звичайно, радує, що вперше, якщо ми говоримо про блок земельних питань, у нас з'явиться можливість продавати нашу з вами землю через аукціон. Ви знаєте, що з тринадцятого року такі аукціони в місті не проводилися, це призводило до того, що бюджет міста не наповнювався, а наповнювалися чино-, кармани чиновників.
Угу.
І місто, звичайно, втрачало. І пам'ятаєте, що кожного разу ми говорили про те, що для того, щоб місто ставало успішним, це ще до війни ми говорили, розвивалося, нам треба, звичайно, навчитися бути господарями і вільні земельні ділянки виставляти на продаж через аукціон, щоб на і найвищу ціною ми змогли продати і таким чином акумулювати кошти в нашому бюджеті, які потім йшли б на розвиток, на ту ж реставрацію наших пам'яток, кри-, дахів, які течуть, для бомбосховищ, тепер бомбосховищ для шкіл.
Так, так. І для зруйнованих будинків, і людей, які постраждали, вибиті шибки, скажімо так, вікна.
Звичайно. Звичайно, тоді б у нас більше було таких можливостей, а не те, що ми зараз дуже часто бачимо. І я як депутатка, направляючи свої депутатські звернення відповідно до звернень мешканць, мешканць нашого міста, отримую просто письмові відписки, що зараз війна і грошей немає. Я розумію, що наше завдання зараз все на фронт і все для перемоги, це однозначно і беззаперечно, але є невідкладні роботи, які треба робити, їх треба фінансувати. І це, в принципі, наші з вами пам'ятки, які також страждають від російських атак. І я б хотіла зараз нагадати вам, що у нас влітку, коли була така масована атака і центр міста постраждав від Російської Федерації, то ми отримали з вами зруйно-, частково зруйнований будинок, пам'ятку національного місцевого значення. Це по вулиці Військовий узвіз.
Угу.
І якраз я вам хочу сказати, що мене здивувало, що станом на сьогодні жодних протиаварійних і консерваційних робіт не було нашими департаментами Одеської міської ради виконано, незважаючи на те, що зараз уже пішли дощі, зараз підуть сніги, а враховуючи матеріал, з якого цей будинок тисяча вісімсот двадцять сьомого року створений, побудований, то це здійсню-, це є наслідком подальшої руйнації.
Угу. Угу. Я хочу вас перебити, щоб ми потім вже продовжили іншу тему, щоб от в мене тут є питання до вас. Ви сказали, що отримуєте відписки, бо зараз війна, грошей нема, все на війну.
Мгм.
Але ж таки, знаєте, склався таке не, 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 якась несостиковка, скажімо так. Да? Ми бачимо кожної суботи акції під мерією, яка вимагає, щоб гроші виділялися на військових. Тому що е, зараз не час реставрувати там суди чи ще щось. Ну, який сенс вкладати гроші, тому що ми не знаємо, коли і що куди прилетить, так? Ну, і люди вимагають. То, тобто вам пишуть, грошей нема, бо все для військових, а тут ми бачимо е, акції, мітинги під мерією «Дайте гроші військовим». А це перше питання.
Так.
І зараз друге, щоб що стосується будинків.
Мгм.
Люди сьогодні не знають, куди звертатися, куди йти, що писати, щоб отримувати якісь компенсації. Можливо, ви скажете.
Ну, це знову ж таки проблема і недостатня просвітницька робота безпосередньо органів місцевого самоврядування. Ну, вона є провальною, звичайно, тому що треба виходити у всі можливі ефіри, використовувати всі можливі засоби інформації для того, щоб доносити до людей, що дійсно у нас є комісія, яка е, укладає відповідні акти, е, е, визначає, да, визначає момент руйнації, що відбулося, що зруйновано, фіксує в цих актах, і відповідно до цього потім відбувається компенсація, що через виконком, в принципі, приймається і затверджується.
Угу.
І цей механізм відпрацьований. Тобто компенсацію, яку ви можете отримати безпосередньо через Дію, компенсацію, яку ви можете отримати безпосередньо в органах місцевого самоврядування, враховуючи, що Приморський рай, Приморська райадміністрація і інші адміністрації міста повинні в цьому людям допомагати, і до них треба звертатися. Але, наприклад, я з другого питання розпочну, потім вернусь до першого.
Так, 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 так.
Але якщо, наприклад, ми про військовий узвіз з вами говоримо, який дійсно, це є не тільки, це є пам'яткою, звичайно, але це і житловий будинок, де жили люди, і безпосередньо є акт комісії про обстеження, про яке ми з вами говорили, але цей акт, оце все дії, всі дії, які були зроблені, але ж крім акту, нам треба, звичайно, провести роботи. Що ми на сьогоднішній день маємо? Ми маємо, що цей акт тільки другого листопада був переданий до департаменту місцевого міського господарства для того, щоб були визначені, хто ж буде підрядником і хто буде ремонтувати цей, відновлювати цю зруйновану будівлю, частково зруйновану будівлю. Тобто ми побачили з вами фактично про таку тотальну бездіяльність за майже чотири місяці органів, які повинні е, зробити все необхідне для того, щоб зберегти пам'ятку і відновити пошкодження, для того, щоб люди змогли зайти і жити, продовжувати жити в своїх квартирах. Але, знову ж таки, це проблема того, що, скоріше всього, шукали фінансування, фінансування не було знайдено, або оце така, ну, якась...
Ну, ви знаєте, от взагалі йде війна, так? Ну, треба, мабуть, якось оперативніше працювати.
От, то я ж за що й кажу, що для мене це незрозуміла ситуація. І коли я пишу, за рахунок кого буде відновлюватися ця будівля, нічого мені не відповідають. Коли я пишу, з якими грантовими програмами працюємо, з якими міжнародними інституціями працюємо, саме з приводу захисту культурного спадку, для того, щоб, знову ж таки, відновлювальні роботи проводити, консерваційні роботи, немає відповіді. Це про що говорить? Пам'ятаєте, коли об'єднали департаменти, і у нас культура, міжнародне співробітництво, охорона зайшли культурного спадку, зайшли в один.
Так, так, так. Угу.
Я тоді казала, це дуже погана практика, це не про оптимізацію, це про бездіяльність тотальну, яка буде. І ось ми її отримали. Бо дивіться, програма про збереження місцевого центру міста не фінансувалася і не працювала, тому що війна. Але крім війни, в нас є знову ж таки завдання зберегти наш культурний спадок, тому що війна і тут відбувається в тому плані, що якщо ми руйнуємо своє культурне надбання, то це значить перемагає Російська Федерація. А ми дозволити цього не можемо ні собі, ні, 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 ні органи місцевого самоврядування не можуть дозволити безпосередньо з позиції інституцій, як місцевого самоврядування, так і державних інституцій.
Угу.
Тому це є проблемою, яку нам треба вирішувати. І в понеділок у нас буде засідання депутатської комісії, де будемо розглядати цю програму, тому що я її ще не бачила, по збереженню центр, історичного центру. Ми побачимо, яка, яке фінансування і які зайшли об'єкти, і я підніму знову ж таки питання військового узвізу.
Е, Повертаючись до вашого першого питання, з приводу того, що ми бачимо політику подвійних стандартів, да, де з однієї сторони нам кажуть, що все для фронту і нема коштів, але фронту недостатньо допомоги. Хочу вам зазначити, дуже, дуже прикро, що дійсно е, певний час міська влада взагалі займала таку позицію, якусь замовчування. Ви пам'ятаєте, коли розпочалося повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого, ніхто ж з органів місцевого самоврядування не виходив до людей, не пояснював їм. Не... Ми самі об'єдналися, ми самі почали збирати кошти, закуповувати мішки, лопати і таке інше для того, щоб згуртуватися і не пустити ворога. А органи місцевого самоврядування, мер міста, його команда, вона якось тихесенько відсиджувалася. Потім, коли все було зрозуміло, що Україна переможе, що наші Збройні сили стримують ворога, звичайно, з'явилися вже е, органи місцевого самоврядування <laughs> розпочали свою роботу. Але ця робота не була активною з позиції підтримки наших Збройних сил України. І вона була такою вялою, і ми це спостерігали. І, звичайно, коли ми бачили, що в міську програму по безпечному місту, місту заходить дуже багато коштів, які йдуть на підсилення безпосередньо не тероборони, да, а, наприклад, там прокуратури чи е, безпосередньо муніципальної варти, це виникало запитання, а чому не на фронт, чому ми не закуповуємо мавіки, чому ми турнікети не закуповуємо?
Угу, угу.
І тоді була відповідь яка, що ну немає ще такого законодавства. Потім з'явилося законодавство, і теж не було такої активної позиції. І тільки з протестом, який розпочався, і протест саме одеситів, які сказали, що все на фронт. І коли президент в черговий раз на засіданні Конгресу, Конгресу регіональних місцевих влад сказав, що все для перемоги на сьогоднішній день, а не бурківка, фонтани і київські суди, от тільки тоді розпочалася активна робота з приводу фінансування.
Угу.
І ви бачили, як з'явилися позачергові сесії, вносилися в, в дві програми, які націлені, цільове спрямування на Збройні сили, на місцеві, на тероборону, на Нацгвардію і так далі.
Угу.
Ми побачили, що розпочалася робота. Але це під тиском президента і під тиском одеситів. Тому на сьогоднішній день я не є адвокатом мера міста, але хочу зазначити, що остання сесія позачергова, яка ось недавно відбулася, ми е, прийняли програму, де фактично сто сорок шість мільйонів пішли на підтримку Збройних сил України, і ми заблокували з вами фактично фінансування капітальних ремонтів, поточних ремонтів або комунальних, погашення комунальних платежів тим, які, ну, не, ми це не повинні робити взагалі, а ми повинні в першу чергу допомагати нашим воїнам.
Угу. Угу.
Тому е, яка буде тенденція далі? Звичайно, ми бачимо з вами, що на сьогоднішній день е, Ми націлені на допомогу. Мені здається, що зараз активно треба спрямовувати свої сили для того, щоб створювати виробництво зброї, тому що її нам не вистачає, для того, щоб допомагати не тільки навчання з приводу техніки, дронів і так далі, а ще ці дрони, звичайно, виробляти і підключатися до виробництва, яке вже розпочалося.
Угу. Не можу не запитати, тому що ви, скажімо так, опікуєтеся адресою провулок Чайковського, чотири, так?
Угу.
От якщо можна, розкажіть, що сьогодні на, на, на сьогодні там відбувається.
Ну, тут дуже коротко. Звичайно, ця робота розпочалася ще влітку, коли до мене мешканці звернулися з проханням не допустити прийняття рішення виконавчого комітету і визнання даного будинку аварійним. І тоді, коли, звичайно, я розпочала цю роботу і розібралася з документами, хочу зазначити, щоб дуже коротко для людей наступне. По-перше, це пам'ятка національного значення, місцевого і археології. Це пам'ятка, яка не зберігалася і довгі роки не фінансувалася зовсім, жодної підтримки з боку органів місцевого самоврядування не було. Цей будинок був на балансі житлового Ж К С Портофранковський. І Портофранковський, на жаль, також не фінансувався для того, щоб робити хоча б поточні ремонти. сімдесят років нічого не робилося. Стан дійсно неналежної якості, але це не дозволяє на сьогоднішній день прийняти рішення виконавчому комітету, яке було двадцять третього листопада прийнято з приводу того, щоб рекомендувати новоствореному О С Б Б негайно, терміново провести, провести проти, протиаварійні роботи і певні там реставраційні роботи. Чому? Тому що це спільна робота, яка лягає на плечі безпосередньо і органів місцевого самоврядування, і державних програм, яких, на жаль, на сьогоднішній день немає. Тут не можна захищати вже нікого, але я тут хочу сказати про те, що е, мене дивує політика подвійних стандартів. По Чайковського чотири ми приймаємо рішення негайно провести протиаварійні роботи, а по будинку Фука, який поряд з Чайковського чотири, всі мовчать.
Угу, так.
А знаєте, чому мовчать? А тому, що є дуже гарна підтримка в Києві, в офісі президента, хто там дзвонить звідти, я не знаю, але не дозволяють навіть перевіряти цей будинок, розумієте? І виникає в мене питання, е, ну, я не знаю, чи це з офісу, чи це з прокуратури дзвонять, хто цей власник такий могущественний, що він дозволяє з дві тисячі п'ятого року руйнувати нашу пам'ятку і ніхто його не трогає, не чіпає. Але я хочу сказати, що це кримінальна відповідальність. І е, власники, і мер міста дуже чітко сказав, що за пам'ятки національного місцевого значення відповідають власники. І якщо власник не відповідає, то департамент обласний повинен реагувати. Тому зараз я дуже б хотіла, щоб відреагував департамент не тільки приписами, а звернення в прокуратуру і навіть в суд для того, щоб, по-перше, здійснити консервацію цього об'єкту, тому що на в Думській, в серці Одеси, фактично на наших очах, і ми є співучасниками цього злочину, знищується пам'ятка національного значення, тому що власники в Києві живуть і мають якісь, якісь там підтримки. Да ніяких не повинно бути підтримок і подвійних стандартів. Є один закон, закон для всіх. І цей закон треба виконувати. А пам'яткоохоронне законодавство вимагає від нас зрозуміти наступне. Ми власники, ми повинні опікуватись. І якщо власник не має, не може це зробити, то органи місцевого самоврядування, органи державної влади включаються і допомагають йому це зробити, тому що це надбання, яке ми зобов'язані зберегти не тільки для себе, а для наступних поколінь. Тому що, я ще раз повторюю, це наш також внутрішній фронт, і ми повинні вистояти, тому що Російська Федерація вбиває не тільки наших людей, вона здійснює не тільки геноцид проти українців, вона знищує нашу культуру, історію, нашу ідентичність для того, щоб нас взагалі не існувало. І знищення наших культурних пам'яток, якщо це ще й знищення відбувається нашими руками, то це що? Ми підтримуємо
Угу. Зсередини.
да, зсередини цей геноцид. Тому, друзі, я дуже прошу, ставайте господарями в своєму домі. Запам'ятайте, ваша власність закінчується не порогом вашої квартири, ваші будинки, в яких ви живете. Якщо вам не допомагають органи місцевого самоврядування, органи державної влади, бийте, стукайте в двері, звертайтесь до правоохоронних органів для того, щоб здійснювалася дійсно підтримка, тому що ми маємо потребу в збереженні, збереженні нашої культурної спадщини. І не дозволя... не маємо необхідність не дозволити, щоб вона руйнувалася. Тим більше ви знаєте, скільки сил ми покладаємо з вами для того, щоб відновити ті пам'ятки, які, знаєте, намагаються взагалі стерти з нашої пам'яті.
От я до, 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 от вибачте, перебиваю, до речі, хотіла запитати, тому що ви дуже прийма, приймали активну участь до війни, захищаючи пам'ятки архітектури, дуже багато робили для цього. І е, я навіть згадувала весь час, особливо коли м, от після обстрілів ми знаємо, що дуже багато будинків постраждало в центрі міста, і вони теж є е, нашою там гордістю, тим, на що до нас приїжджають, приїжджали туристи, на що можна було подивитися. І серце крові обливається, тому що м, є таке розуміння ситуації, що е, як воно буде. От ви говорили про військовий узвіз, так? Е, не законсервовано, там, не зроблено, ще є деякі будинки, про яких ми, можливо, там не чуємо, не знаємо, так?
Не знаємо, да?
А вони, можливо, є теж історичною пам'яткою, де взагалі на них приємно дивитися, бо це історія нашого міста, скажімо так.
І якщо навіть будинок не пошкоджений, але ми знаємо, що таке вибухова хвиля, що вони і так потребували до війни, ви краще всіх знаєте, реконструкції, капітальних ремонтів, тому що вони, ну скажімо, таке не дуже ефірне слово, розвалювалися, так, в прямому і переносному сенсі, тому що ми знаємо і про внутрішні комунікації, бо фасади десь якось робилися, а так, щоб конкретно ніхто до цього не підходив, ну там, може, за одиницями якимись там. І ми розуміємо, що е, обстріли не закінчуються, і ми розуміємо, що коли війна закінчиться, е, ми переможемо. І, е, але ж ці будинки, е, вони, ми зараз, можливо, не бачимо, так, що там зробилося всередині, але під впливом там навколишнього середовища, ще якихось там робіт, так, вони будуть руйнуватися ще з більшою швидкістю, ніж були.
Пошкодження.
От як ви, як ви думаєте про це? Чи не буде, от, знаєте, будинок непридатний, давайте ми його зруйнуємо і збудуємо новий?
Звичайно, це є нашою
І це для, вибачте, для таких от людей, які сьогодні при владі, так, це буде, знаєте, законно.
для забудовників, так. Звичайно, це є дуже великою проблемою. Для цього треба, щоб працював департамент, у функціональних обов'язках якого знаходиться саме опіка і захист наших пам'яток. Для цього треба було провести інвентаризацію, яка на сьогоднішній день не проведена.
Так.
Крім інвентаризації, нам треба розуміти стан кожної будівлі, а в нас також таких обстеження, звичайно, а таких А таких обстежень не проводиться, таких серйозних.
Все зафіксувати, задокументувати і спостерігати. Угу.
Для цього треба, звичайно, розробити єдині паспорти на будинки, і це з, спільно з будівельною академією могла б робити влада для того, щоб містяни, маючи такі вже затверджені паспорти, могли приступити до хоча б е, фасадних робіт, бо ми знаємо, що дуже часто сипеться штукатурка, відвалюються архітектурні елементи.
Так. Угу.
Все це не зроблено. І, звичайно, у нас відсутня програма співфінансування. Я вам говорила вже неодноразово в цій студії, що ми не можемо говорити про те, що все вирішується за рахунок місцевого бюджету. Звичайно, ні. Місцевий бюджет, він же ж не резиновий.
Угу.
Але коли є розуміння, що ось співфінансування – це про що? Власники пам'ятки можуть тридцять відсотків зібрати коштів, а сімдесят відсотків за програмою може допомогти місцева влада. Все, ми маємо тоді можливість такого фінансування. Дивіться, по Чайковського чотири, там же громадянин Америки, слава Богу, то він дає ці кошти. Вони змогли зробити експертизу. Зараз вони будуть проводити науково-проєктну, готувати документацію, і далі вони будуть приступати до цих робіт. Але ж це ж значні кошти.
Ми є бідними. На сьогоднішній день ми стали ще біднішими за війни. Економіка в жахливому стані, не будемо говорити про її серйозні наслідки цієї війни для економіки, але ми розуміємо, що багатішими ми не стали. І для цього, звичайно, цей порядок співфінансування такої підтримки з двох сторін потрібно напрацювати. На жаль, немає з ким його напрацьовувати. А з приводу того, що ви сказали, для забудовників, звичайно, це дуже цікава історія. І хочу, я не анонсувала, хочу сказати, що двадцять дев'ятого листопада в восьмий раз я виношу рішення про е, створення на території Воскресен... на території е, бувшого санаторія «Червоні зорі» е, парку меморіалу Воскресенський.
Тільки хотіла вас запитати.
Я не залишаю, одесити повинні розуміти, що будівництво на кістках – це злочин.
<laughs> Так, так.
І те, що Карпінчук, депутат від О Пзе Ж, забороненої партії, на сьогоднішній день будує в сквері на Слобідці собі кав'ярню під час війни, розумієте, і ще й в нашому сквері, в невідновлювальному фонді земельному, будує на кістках, тому що ми знаємо, що це бувше кладовище, де були захоронені румуни, італійці і німці, коли Одеса була під окупацією. Це незалежно, що це саме окупанти, це люди. І коли ми говоримо про моральні цінності, будувати в скверах і парках не можна. Але у нас все можна, тому що, ви ж бачите, містобудівні документи готують так, що і прикопатися не можна. Тому для мене велике завдання на сьогоднішній день полягає в тому, що парк, меморіал Воскресенський, де захоронені наші люди, одесити, які розвивали Одесу, воїни, безпосередньо ченці, всі, які там люди захоронені, треба віддавати їм шану, а не забудовувати і будувати на кістках апартаменти, як хто хоче забудовник. Тому дивіться за трансляцію двадцять дев'ятого листопада, як проголосують депутати. І прошу, ніколи більше не обирайте таких депутатів, які не підтримують ціннісні проекти для Одеси.
Угу.
Тому що це ж не тільки про парк, я хочу, щоб люди розуміли, це про меморіальний комплекс, тому що там може бути комплекс нашого архітектора Дмитренко, просвітницький комплекс, де ми можемо наукові конференції проводити, де ми можемо, звичайно, просвітництвом займатися.
Так.
Це не просто парк-меморіал, це меморіальний комплекс, який б, якщо б цінностна влада була на сьогоднішній день місцева, я маю на увазі, то вона б розуміла необхідність створення саме зараз, під час війни, можливостей навіть фінансування з нашими міжнародними партнерами, такий комплекс для Одеси, для того, щоб ми, по-перше, знайшли себе і в кінці кінців зрозуміли, а хто ми є.
Ви знаєте, ви одна з небагатьох депутатів, які роблять звіти, так? Коли от минає якийсь рік, так? І ви збира...
Так, це обов'язок.
да, ви запрошуєте виборців, які за вас голосували, і ви по пунктах робите звіт. Чи буде такий звіт цього року?
Так, я б, якщо ви дозволите, анонсую.
Так, так.
першого грудня о шістнадцятій годині в бібліотеці дитячій на французькому бульвару одинадцять, бульварі одинадцять А Буде мій звіт, тому що всі депутати Одеської міської ради кожен рік обов'язково повинні звітувати відповідно до законодавства. Це наш обов'язок. Я запрошую всіх одеситів, яким цікаво поспілкуватися зі мною, задати мені питання, можливо, свої ем, рекомендації, звернення, рекомендації, можливо, незадоволення моєю роботою.
Якесь звернення або звернення, можливо. Так.
Я дуже хочу з вами спілкуватися. Мені важливо, щоб приходила молодь для того, щоб ми несли просвіту з приводу нашої діяльності як представника громади про те, що ми повинні робити, які у нас права, які у нас обов'язки. Тому що представте собі, що до сьогоднішнього дня люди вважають, що ми отримуємо заробітну платню. Маю на увазі депутати місцевих рад.
Угу.
Депутати місцевих рад – це волонтери. Вони, як громадські діячі, знаходять час для того, щоб представляти інтереси і працювати для вас, служити людям, служити своєму місту. І це така жертовність, яку обирає кожен із нас, звичайно, за власним переконанням. І я б дуже хотіла, щоб ви прийшли на мій звіт, почули, що я робила за цей рік. Це якраз грудень двадцять другого, грудень двадцять третього року. І які в мене є досягнення, хоча їх не дуже багато. Однак, тому що я в опозиції, однак я намагаюся вам допомагати, тому запрошую.
Я знаю, ви знаєте, от все в житті, воно починається з родини. Як кажуть, почни з себе, потім в тебе з'являється родина. І а, країна, де от все починається з родини, де це святе, де це головне в житті кожної людини. А, у нас, на жаль, стає так багато таких дат а, скорботних, так? Сьогодні українці запалюють свічки. Я знаю, що ви а, не робите це як там депутат, а ви робите це родиною, так? І я так розумію, що сьогодні, що сьогодні це не буде виключенням.
Да, дійсно, я також кожен рік в останню суботу листопада, коли ми вшановуємо пам'ять невинно убієнним нашим українцям, і ми з моїми дітками запалюємо свічку пам'яті. Але, на жаль, війна внесла свої корективи, і моя сама наймолодша донька зараз не зі мною. І зі мною тільки мій син. <laughs> Він вже дорослий, але однозначно ми з ним разом вдвох запалимо свічку пам'яті, пам'яті для того, щоб вшанувати українців, які були замучені голодом, страшною смертю. І я хочу сказати, що цей геноцид, який був здійснений проти українського народу, він продовжується сьогодні. Тому ви вірно зазначили, це неймовірний біль, невгамонний біль, скорбота, яку, яка нас об'єднує, але яка робить нас сильнішими. Тому запрошую всіх, да, в чотири години обов'язково приєднатися до всеукраїнської акції «Запали свічку».
Угу. І знаєте, щоб не закінчувати програму, скажімо, такій сумній ноті, так, хочеться сказати, що сьогодні ми як ніколи зрозуміли, як ми любимо нашу державу, А, які ми е, прекрасні люди, які вміють виборювати свою свободу, а, які шанують свої родини. А, хочеться, щоб якомога скоріше закінчилася війна. Наша шана тим, хто нас захищає, тому що лише завдяки ним ми сьогодні прокидаємося. І, як то кажуть, все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Я дякую вам за участь в цій програмі.
Так, дякую.
Я нагадаю, що сьогодні гостею програми «Наодинці з усіма» була депутатка Одеської міської ради Ольга Квасницька. І спасибі вам за те, що цей час провели разом з нами. Побачимось.